Слава Богу, браття, сестри. Дійсно, слава Богу, що Він нам дав такий дар спасіння, що ми можемо бути тут і на цьому місці. Але якщо ми тут ще збираємося, то значить не всі ще спасені, тому що написано, що коли останній грішник зайде, закриються двері і буде прихід Господній. І для Бога немає значення, де хто перебуває, де хто проживає, чи на заході, чи на сході, чи на півдні, чи на півночі, в будь-якому куточку землі. В нього немає за кордоном хтось. Ми всі для нього перед його обличчям, на його долонях, і він готовий подарувати кожному спасіння. І хто знає, можливо, в цьому залі сьогодні є той останній грішник, який спасеться. І, і дай Бог нам бути готовими завжди до Його приходу, бути готовими свідкувати, бути готовими служити тим людям, які ще не пізнали Його, які ще не взнали Його, а людям, які ще не спасені. Хотілося б, ну, чи порадити, чи побажати, не нехтувати дійсно тим часом, як сьогодні ми чули в пророчому слові, тому що час дійсно такий нелегкий і дійсно останній, якщо зважати на ті події, які відбуваються, а Бог нас попереджав про ці події, які будуть відбуватися. Тому хотіла би поділитися піснею. Час відлітає, роки забирає, день новий приходить, у вічність спішить. Хтось світ народився, а хтось помирає, і нам невідомо, що буде за мить. Скоро, скоро, скоро у славі він прийде. З півночі, півдня і з заходу, сходу всіх приведе. Всі, всі народи, навіть природа, все перед ним, Богом святим. Грішні ліворуч, а вірні праворуч, Суд перед ним, Богом святим. Вже тисячі років пройшли над землею, світ до приходу Христового йде, а ти не цінуєш своєю душею, не запізнися, час вже не жде. Скоро, скоро, скоро у славі він прийде. З півночі, півдня і з заходу, сходу всіх приведе. Всі, всі народи, навіть природа, все перед ним, Богом святим. Грішні ліворуч, а вірні праворуч, суд перед ним, Богом святим. Годинник рахує останні хвилини, а долі людські все в безодню летять. Багатство і слава такі швидкоплинні, люди всі ідоли пащі згорять. Скоро, скоро, скоро у славі він прийде. З півночі, півдня і з заходу, сходу всіх приведе. Всі, всі народи, і навіть природа, все перед ним, Богом святим. Грішні ліворуч, а вірні праворуч, суд перед ним, Богом святим. Час, що в нас є, це лише сьогодення, завтра до нас може і не прийти. Спіши до Ісуса, отримай прощення, з Ним по життю зможеш твердо йти. Скоро, скоро, скоро у славі Він прийде.
З півночі, півдня і заходу, сходу всіх приведе. Всі, всі народи, навіть природа, все перед ним, Богом святим. Грішні ліворуч, а вірні праворуч, суд перед ним, Богом святим. Скоро, скоро, скоро у славі він прийде. З півночі, півдня і з заходу, сходу всіх приведе. Всі, всі народи, і навіть природа, все перед ним, Богом святим. Грішні ліворуч, а вірні праворуч, суд перед ним, Богом святим. Слава нашому Богу!